Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Кілька днів тому, одинадцятого лютого цього року, парламент схвалив законопроект про закупівлю двох реакторів Болгарії, а також про початок робіт на Хмельницькій атомній електростанції. За проголосували двісті шістдесят дев'ять депутатів. Підтримали це рішення фракції «Слуга народу», «Батьківщина», О Пе Зе Же, тепер вони називаються «Платформа за життя і мир», «За майбутнє», «Довіра» та «Відновлення України». Не підтримали депутати від Європейської солідарності і «Голосу». Хмельницька атомна електростанція розташована на заході України на кордоні трьох областей – Хмельницької, Рівненської та Тернопільської. Її почали будувати ще тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року і за проектом вона мала бути чотирьохблочною. Але збудували тоді два реактори типу ВЕВЕР тисяча, це установки водоводяного енергетичного реактору, перший у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, а другий у дві тисячі четвертому, сумарною потужністю дві тисячі мегаватт. А третій і четвертий енергоблоки побудували лише частково. У дві тисячі дванадцятому році Кабінет міністрів України схвалив техніко-економічне обґрунтування будівництва цих блоків, і Верховна Рада тоді ухвалила відповідний закон. Але у дві тисячі п'ятнадцятому році, після початку російської агресії, той закон було скасовано. У дві тисячі сімнадцятому році тодішній генеральний директор Хмельницької атомної станції Микола Панащенко казав, що третій і четвертий блоки Хмельницької АЕС будуть добудовувати з використанням реакторної установки чеської компанії «Шкода Ейч Ес». І техніко-економічні обґрунтування того будівництва були відкориговані і затверджені у дві тисячі вісімнадцятому році. З приходом влади дев'яносто п'ятого кварталу і молодих регіоналів новий Кабінет міністрів разом з новим керівництвом «Енергоатому» зайнялися питанням будівництва третього і четвертого блоків Хмельницької атомної станції, яке розпочали фактично у дві тисячі двадцятому році. Наразі, за словами Галущенка, міністра енергетики, будівельні роботи на третьому енергоблоці завершено на вісімдесят відсотків, на четвертому – на двадцять п'ять відсотків. У дві тисячі двадцять третьому році у ЗМІ появилася інформація про те, що енергоблоки Хмельницької атомної станції вже добудовуються з використанням не чеської установки, а російської ВВЕР тисяча, що був розроблений Росатомом ще за часів Радянського Союзу. І з цією метою Україна купує у Болгарії два такі ядерні реактори. Ця тема обговорювалася ще під час візиту Зеленського до Болгарії влітку дві тисячі двадцять третього року. Тоді було підписано меморандум про взаєморозуміння між Міністерством енергетики України і Болгарії і співпрацю у сфері енергетики.
В березні дві тисячі двадцять четвертого року виконувач обов'язків голови правління НАЕК «Енергоатом» Петро Котін повідомив про те, що з дозволу парламенту Болгарії уряди двох країн уже ведуть такі переговори, і було вирішено, що незадіяне в роботі обладнання з атомної станції Белена має бути продане за суму не менше, ніж шістсот мільйонів євро. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів схвалив відповідний законопроект вартістю один і сім десятих мільярда євро і вніс його до Верховної Ради. Та антикорупційне управління Верховної Ради виявило в ньому корупційні ризики. Крім того, двадцять громадських організацій, підписавши спільну позицію, звернулися до Верховної Ради і Президента України з вимогою припинити подальший розгляд і схвалення закону про будівництво енергоблоків третього і четвертого на Хмельницькій АЕС і закликали відмовитися від планів подальшого їх спорудження, оскільки цей проект несе в собі ряд небезпек, не відповідає вимогам українського законодавства, суперечить національним інтересам України, порушує міжнародні домовленості і може мати серйозні екологічні та економічні наслідки. Незважаючи на те, спікер Верховної Ради той законопроект кілька разів намагався поставити на голосування, але згодом знімав з порядку денного через нестачу голосів. І сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада взагалі зняла його з розгляду. Та шістнадцятого січня вже дві тисячі двадцять п'ятого року ключові статті попереднього законопроекту шляхом обману і підтасовки додали в законопроект, який не стосується теми енергоблоків і який вже був ухвалений раніше у першому читанні. Комітет Верховної Ради з питань енергетики під головуванням Андрія Геруса в порушення регламенту здійснив злочин і підтримав правки до законопроекту номер одинадцять триста дев'яносто два під назвою «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення умов ведення господарської діяльності» і змінив його назву на «Про придбання обладнання, необхідного для будівництва енергоблоків третього і четвертого Хмельницької атомної станції». Крім зміни назви, комітет запропонував анулювати і текст ухваленого вже в першому читанні законопроекту номер одинадцять триста дев'яносто два, який передбачав внесення змін до законів щодо ринку електроенергії, і перед другим читанням замінити його абсолютно іншим текстом. Тобто до другого читання атомну тему просто додали до зовсім непрофільного проекту, щоб можна було швидше його ухвалити. Авторами тієї правки є народні депутати Анатолій Костюх, Інна Скороход, Сергій Нагорняк та Олег Семінський.
А список народних депутатів, які її підтримали у Верховній Раді, розміщений в описі під цим відео. Поцікавтесь, друзі, чи серед них є депутати, за яких і ви віддали свій голос. Ірина Геращенко з «Європейської солідарності» назвала голосування в парламенті з тими правками найбільшою аферою за роки української незалежності і відвертою корупційною шахрайською оборудкою, зробленою, аби протягнути закупівлю старого російського обладнання «Росатому» і поставити його на Хмельницьку АЕС, заявила вона. На юридичні ризики цього законопроекту також вказали і фахівці Головного юридичного управління Верховної Ради України, зазначивши у висновку, що зміна назви і тексту законопроекту порушує регламент Верховної Ради. А народний депутат від фракції «Голосу» Ярослав Железняк назвав його великим атомним крадівництвом і заявив, що антикорупційні організації і окремі депутати-опозиціонери декілька місяців збирали факти, як керівництво «Енергоатому» витрачало кошти на різні активності, пов'язані нібито з будівництвом блоків. За матеріалами розслідувань НАБУ двадцять третього січня цього року відкрило провадження щодо ймовірних розтрат, пов'язаних з будівництвом нових блоків на суму чотириста тридцять мільйонів гривень. Голова енергокомітету Герус в оправдання погодження такої правки заявив, що причина в питанні переговорів з болгарською стороною, згідно яких дозвіл на продаж реакторів діє до дванадцятого березня, тому треба було прийняти таке рішення. А міністр енергетики Герман Галущенко, який брав участь у засіданні того комітету, пояснив зацікавленість міністерства у прийнятті такого закону тим, що потрібен дозвіл парламенту на будь-які дії щодо будівництва Хмельницької атомної станції. А без атомної енергетики у нас не буде світла, каже він. Якщо ми зможемо побудувати третій і четвертий блоки на Хмельницькій атомній станції, то це плюс два і два десятих гігавати в систему. І ми це будемо робити, наголосив Галущенко. Але цей законопроект, який знаходиться на підписі у простроченого так званого президента Зеленського, не перестають обговорювати у суспільстві. Що кажуть експерти і які аргументи вони наводять, розкажу за дві хвилинки, а зараз про нас з вами. За два останні тижні нам з вами вдалося зібрати ще на два десятидюймові еф пі ві-дрони, які сьогодні зранку вже відправились на передову в добрі і вмілі руки наших незламних воїнів. Нехай будуть їм в поміч.
Вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте лютого. Дякуємо вам, глядачі ютуб каналу «Біла Вовчиця», тому що ми знову передаємо дрони. Цього разу два. Слава Україні!
Героям слава! Звіт про використання коштів, отриманих на підтримку каналу і Збройних сил України за цей тиждень, що минає, як завжди, знаходиться у закріпленому коментарі. Там же розміщений список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Доєднуйтесь, друзі, до доброї і нагальної справи, бо хто, як не ми. Дякую всім і кожному за підтримку каналу, як моральну, так і фінансову. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. Незалежна експертка з питань атомної енергетики Ольга Кошарна в інтерв'ю Радіо Свобода сказала, що недоцільно під час війни купляти і будувати російські реактори. Краще би ті гроші направили на озброєння Збройних сил України. Тим більше, що дані реактори відрізняються від типу моделей, які використовує Україна в даний час, і для них не підходить паливо американської компанії Westinghouse, через що існує ризик, що доведеться закуповувати російське паливо до них. Крім того, у експертки є питання щодо комплектності реакторів, можливості їх експлуатації в Україні і реальної вартості проєкту, яка може виявитися значно вищою за заявлену. Такої ж думки і Артем Колесник, фахівець з енергетичної політики Центру екологічних ініціатив «Екодія». Він заявив, що відновлення старих радянських заморожених з тисяча дев'ятсот дев'яностого року енергоблоків насправді збільшить кошторис проекту, який у попередньому становив один і сім десятих мільярди євро. А де брати запчастини, якщо не в росіян? Чи можна в цю конструкцію всунути нові типи реакторів? А як щодо норм безпеки, особливо тих, які ухвалили після Фукусіми? Це все говорить про необхідність перегляду проєкту добудови третього і четвертого енергоблоків Хмельницької атомної станції, сказав Артем Колесник. Їх підтримує і президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», експерт з енергетики Михайло Гончар. Рішення про придбання енергоблоків Болгарії нам подають як придбання необхідного устаткування для розв'язання питання енергетичної безпеки України. Але насправді за цим стоїть схематоз, як значну частину цих коштів оприходувати і створити фонд для майбутніх виборів в контексті бажання нинішньої влади зберегти себе на наступний період. Це мені нагадує щось, як свого часу були вишки Бойка, каже Михайло Гончар. Уже відомо, що це обладнання некомплектне. Говорити, що нам поставлять готовий функціонально придатний енергоблок, не доводиться. Це некомплектна поставка. До того ж товар залежаний. Невідомо, в якому він стані і чи вартує тих грошей. А по-друге, коли кажуть, що це болгарське обладнання, а не російське, воно все одно походить з Росії. Тому так чи інакше постане питання і запчастин, і того обладнання, якого не вистачає, скажімо, для виконання певних регламентів і ремонтів. А розмови про те, що Westinghouse зможе забезпечити паливо, а хтось інший, наприклад, чехи, зможуть поставити додаткове обладнання, якого не вистачає, це невігластво, це не просто підхід, який не відповідає ніяким реаліям з точки зору ядерної безпеки. Адже АЕС – це не ТЕС і не ГЕС.
Я не бачив жодного компетентного висновку незалежних організацій, які би схвально віднеслися до всього цього. Я вже не кажу про висновок експертно-аналітичного управління Верховної Ради щодо процедури проходження цього документу. Це рішення, яке не те, що не дасть нам авторитету, це потужний удар, який завдали по Україні зсередини, стверджує Михайло Гончар. А я вважаю, що нам, можливо, в майбутньому потрібно буде розвивати атомну енергетику, але не на базі радянських технологій і не збільшуючи свою залежність від Росії, каже експертка з питань енергетики Лана Зеркаль. Чому ми ставимо на ці реактори, які вже визнані у світі як застарілі? Збираємося в це вкладати гроші і продовжуємо вже десять років упиратися в ці треті і четверті реактори і нічого більше не будуємо. Тим паче, що ця брехня, яка йде про ці реактори, про їхню вартість, про терміни будівництва і про те, навіщо вони будуються, це вже не має жодних меж. Тому я противниця цього будівництва саме в тому вигляді, в якому воно зараз заплановане, зазначила Зеркаль. Сказав своє слово і Микола Штейнберг, один з найкваліфікованіших фахівців в українській атомній енергетиці. Він був головним інженером Чорнобильської АЕС після аварії і відновлював роботу двох її енергоблоків. Також очолював Державний комітет з ядерної та радіаційної безпеки, а потім з дві тисячі другого по дві тисячі шостий рік працював заступником міністра енергетики. В інтерв'ю ен ве Бізнес Штейнберг популярно пояснив, чому заяви чиновників такі далекі від реальності, і навів аргументи про те, чому сьогоднішня активність навколо будівництва нових ядерних блоків є неперспективною авантюрою. За минулі вже п'ять років при владі ті самі люди. І президент «Енергоатому» Петро Котін, і міністр енергетики Герман Галущенко жодної реальної роботи з відновлення будівництва не виконали, бо їх завдання будувати корупційні схеми, а не енергоблоки атомних станцій. Повністю погоджуюсь з паном Миколою. Я досліджувала ті корупційні схеми за матеріалами ЗМІ в «Енергоатомі» і в Міністерстві енергетики. І про ті схеми, а також про названих шахраїв Котіна і Галушкіна записала два відео. Вбивці Д П НАЕК «Енергоатом», Міністерство енергетики і хто такий Галущенко, та як друзі Деркача і слуги неукраїнського народу знищували Д П НАЕК «Енергоатом» і економіку України. Для тих, хто не бачив, посилання буде в описі під цим відео. Експерти кажуть, що зараз логічніше було би будувати не великі атомні блоки, а дрібну і швидку генерацію, яка може давати електрику не через роки, а набагато швидше. Такої думки і головний науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень Геннадій Рябцев. На мій погляд, надмірне захоплення цим проектом свідчить про особисту зацікавленість окремих осіб в отриманні певних коштів або з державного бюджету, або з бюджету «Енергоатому». Інших пояснень такому захопленню цим проектом важко знайти, каже він.
Незрозуміло також, за які кошти буде здійснюватися будівництво третього і четвертого енергоблоків Хмельницької атомної станції, включаючи й придбання двох реакторів в Болгарії. Посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова заявила, що Євросоюз не фінансуватиме добудову цих енергоблоків, оскільки відповідний законопроект розробляли без консультацій з Європейським Союзом. Міністр Галущенко ще влітку минулого року казав, що на добудову блоків планується залучити донорські кошти, а також власні кошти НАЕК «Енергоатом», але які саме не уточнив. А на засіданні Комітету Верховної Ради шістнадцятого січня цього року, на якому він був присутній, сказав, що на це будуть залучені кредитні кошти. Проте і ці заяви міністра викликають сумніви в опонентів. А у стінах парламенту лунають побоювання, що без прозорих правил фінансування будівництва виникатимуть підозри у нецільовому використанні грошей. Я зачитала лише декілька відгуків поважних експертів і фахівців щодо законопроекту з придбання у Болгарії двох російських ядерних реакторів. Критичні матеріали продовжують публікувати засоби масової інформації. Та всіх критиків цього законопроекту Зеленський звинуватив у лобіюванні власних інтересів і заявив, що критикують його ті голоси, яким дешева енергія в Україні просто невигідна. Вони свою кишеню або тих, від кого залежить, наповнюють від дорожчої енергії, ніж атомна. А проєкт добудови є ключем до енергетичної незалежності України та енергетичної стабільності регіону і вважає, що це обов'язково допоможе стримувати зростання цін на електрику для людей. І подякував депутатам, які підтримали енергетичну незалежність і промисловий розвиток України. Ось так. А що думаєте ви, шановні українці? Що насправді стоїть за будівництвом третього і четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС з російськими реакторами? Це енергетична стабільність і незалежність України та промисловий розвиток, як про це каже Зеленський? Чи чергова схема, найбільша афера і велике атомне крадівництво, як стверджують опоненти, фахові експерти і фахівці, а також опозиційні народні депутати? Свої висновки пишіть, будь ласка, в коментарях і не забудьте поставити вподобайки та поширити відео у соціальних мережах. Дякую. Дякую Богу і нашим славним воїнам. Допомагаймо їм, хто чим і як може. Разом до перемоги!